Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні перше серпня і поговоримо про те, які висновки зробила, чи точніше не зробила діюча влада від тієї ситуації щодо НАБУ і САП. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, коментарі, це дуже важливо зараз для YouTube, спонсорство, репости і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, епопея з НАБУ і САП, ну, формально закінчилася. З сьогоднішнього дня незалежність цих органів відновлена. Ми чекаємо всі, мабуть, якоїсь прес-конференції чи якихось заяв від представників цих антикорупційних інституцій, де вони дадуть відповіді на кілька дуже важливих питань по певним справам, які є або яких немає, це теж важливо, і на які, власне, у суспільства є певний запит. Але, крім всього цього, найцікавішою є реакція чи відсутність цієї реакції зі сторони влади на все те, що відбулося. Тому що очевидно, що для багатьох людей на Банковій це стало дуже великим сюрпризом і спричинило, ну, певні дії, які будуть мати далекосяжні е, наслідки. Перше і найголовніше, про що, мабуть, слід сказати, чи були зроблені якісь кадрові висновки. Тому що очевидно, що постраждала репутація тих людей, які взагалі організували всю цю операцію, і абсолютно виявився провальним комунікаційний кейс, тобто кейс комунікації з суспільством і взагалі подачі інформації щодо цієї дуже зухвалої атаки на незалежність антикорупційних структур. З різноманітних журналістських розслідувань ми знаємо, що за всім цим стояв безпосередньо очільник Офісу президента, принаймні про це пишуть журналісти, про це говорять різні політики, в тому числі і з провладної фракції, тобто з монобільшості. Але ну, видно, що ніхто Єрмака або його якихось там заступників, які теж відповідають за цю історію, звільняти не буде. В цьому плані влада не зробила жодних висновків і, власне, історія з п'ятьма-шістьма менеджерами, які є у Зеленського, про яких він неодноразово говорив, вона залишається актуальною. Він не збирається міняти тих людей, які знаходяться з ним у човні. Ну а коли пливе цей човен, судячи з усього, мало кого хвилює. Певною мірою, мабуть, на відсутність подібних кадрових рішень, хоча е, постійно кажуть про те, що певна напруга між очільником офіса і, власне, людиною, на яку ця, ця людина, цей очільник працює. Отже, ну, певна інформація про напругу вона є, і ми це бачили по специфічному формуванню, в тому числі кадрового складу Кабінету міністрів. І оця, знаєте, така, з одного боку, дуже смішна історія, яку розганяли росіяни, про те, що Єрмак, Буданов і Залужний зустрічалися з британцями десь в Швейцарії, вирішували, значить, як вони будуть знімати Зеленського і ставити Залужного. Ну, історія виглядає абсолютно по-ідіотськи, це, очевидно, російське ІПСО, яке вони активно розганяють. Але я мушу сказати, що і в Україні, в принципі, дехто намагався подібну тему підхопити. Тільки підхопити в трошки інший спосіб. Ну, наприклад, там, піднімаючи питання можливої відставки Зеленського. Я чому про це згадую? Тому що навіть журналісти зверталися, власне, з такими питаннями. Чому вони виникли саме зараз? Ну, от питання насправді цікаве, да? Воно е, таке відкрите, відповіді на нього немає. Ну, очевидно, що ми про це можемо говорити будь-коли, але те, що це співпало якби в часі, говорить про те, що якийсь там задум у певних груп, в тому числі і в Україні, був присутній. Але от всі ці історії найцікавіше, що мова йде не про відставку, власне, п'яти-шести менеджерів, мова йде про відставку самого президента, а ці п'ять-шість менеджерів збираються зберігати свою владу і надалі, але вже в новій якійсь конфігурації. Так от, Зеленський ніяких висновків кадрового характеру не зробив, і, я переконаний, не зробить. Ці люди залишаться з ним, ну, і ще якийсь період часу працювати, і він їх не буде, так би мовити, карати за те, що відбулося. Значною мірою через те, що намагалися виправити ситуацію, ну, але в розумінні, звісно, Банкової. І отут якраз влада зробила певні висновки. На превеликий жаль, це висновки дуже небезпечні і вони неправильні, тому що правильним висновком було б вийти і визнати помилку, провину навіть деякою мірою. Правильним висновком було би прибрати тоді, мабуть, тих людей, які все це організували, і, як вважає президент, ну, підставили, скажімо так, його. Але зробили висновок зовсім інший. Висновок полягає в тому, що, ну, по-перше, всі акції протесту, вони були спрямовані, за ними стояли певні особи, різні, називали там і представників опозиції, і представників різних там структур, які співпрацюють з західними інституціями. Це ті, кого окремі депутати від «Батьківщини», яка вже фінально, здається, лягла під владу з точки зору там прийняття якихось важливих рішень. Останнє голосування, до речі, не показове, тому що Тимошенко там не могла проголосувати за. Їй поки залишили таку роль активного критика всіх оцих інституцій. Так от, це те, ті, кого представники тієї ж «Батьківщини» називали презирливим словом «соросята». Є в нас такий термін, його, ну, на жаль, вживають, але от на Банковій вважають, що представники подібних структур, вони взяли дуже активну участь в цих протестах і взагалі в організації цих протестів. Туди ж долучалися ще деякі потім громадські різні активісти, волонтери, які мріють про політичну кар'єру. І, власне, ну, на Банковій чомусь зробили висновок, що це спланована абсолютно історія, а не такий, знаєте, порив народу, бажання народу заявити про те, що не можна себе вести нахабно, щось там порушувати і, власне, зазіхати на демократію як таку. За результатами цього висновку, який абсолютно хибний, але він був представлений, презентований, значить, Зеленському, що почала робити влада? Ну, спочатку вона спробувала процес дискредитувати. Ми пам'ятаємо ці дописи і про порушення, значить, правового режиму воєнного стану, і про проплачених студентів, які за три копійки вийшли постояти, і про те, що вони ні чорта не знають, за що вони взагалі там стоять. І це молодь, молоддю легко маніпулювати, молоддю зманіпулювали, вони вийшли незрозуміло для чого. І взагалі вся ця історія, вона, ну, не така, і її не повинно було бути. Це дуже активно неслося перші дні, і мені, чесно кажучи, шкода, що я в подібній кампанії побачив навіть деяких своїх колег, які критикували тих людей, які вийшли на ці протести, причому, ну, з дуже дивними аргументами, ну, відверто, давайте так скажемо, відверто дивними аргументами. Але ця історія за великим рахунком не зайшла. Тобто вона провалилася в тому сенсі, що українці не повірили таким тезам, що цей, значить, протест, він кимось там, значить, інспірований, а не спровокований дурними і нахабними діями влади. Тоді взялися, вирішили підійти, ну, з іншого, скажімо, боку, да? Навпаки, показати, що президент якби з народом, що президент чує народ, і от президент прислухався до позиції народу. Найкраще про це, мабуть, написав очільник Офісу президента Єрмак. Дуже такий цікавий був пост в нього, коли проголосували за президентський законопроект, він написав в телеграмі в себе, що чудове голосування за законопроект президента, в нас чудове громадянське суспільство, прекрасна молодь, яка, яку чує президент Володимир Зеленський. Є швидкий діалог влади і суспільства, це і є справжня демократія, коли думки людей почуті, а конкретні кроки, є конкретні кроки та реакції. От переможці всі, в першу чергу, демократична Україна. От мені про комунікацію цікаво, а коли люди на картонках, в тому числі, не так часто, але писали там е, Єрмака у відставку, або там пере, вимагали переформатування офісу і так далі. Ну, Зеленський ж за логікою теж повинен був, мабуть, до цих гасел прислухатися і показувати справжню демократію, коли <laughs> думки людей почуті і є конкретні кроки і реакції. Але ми, на жаль, ніяких конкретних кроків і реакцій не побачили. Влада включила дуже банальний примітивний антикриз. Що вони почали розганяти через телеграм-канали і, от на секундочку, тут важливий дуже висновок, один з ключових висновків взагалі всієї цієї історії. В тому числі через канал, не, не просто телеграм-канали, бо там багато є помийок, які анонімні і так далі, але й в тому числі розганяти через телемарафон, Марафон «Єдині новини», де, ну, таку дуже просту тезу, що в усьому винною є Верховна Рада і народні депутати. Тобто, на секундочку, марафон, на марафон, в марафон входить, до речі, телеканал «Рада», і там, в принципі, критикують і кажуть, що це винні депутати, вони зробили неправильно, і тепер президент героїчно, як Спайдермен в костюмі, повинен, або там Супермен, кидатися на допомогу і вирішувати цю проблему, яку створили народні депутати України. І от, відповідно, по телеграмам, по телеграм-каналу вийшло так, що каналам вийшло так, що з одного боку підключилися різні там помийки, потім різні канали, які ставлять без проблем якісь там новини чи повідомлення за великі гроші, це, як правило, мільйонники, там теж розганяли певні моменти, але до цього приєдналися і, і частково ті люди, які вийшли, власне, на цей протест, ті, які мріють про політичну кар'єру, є якимись там волонтерами відомими і так далі. От вони теж більше почали переводити негатив на Верховну Раду, а про Зеленського, ну, особливо не згадували. В тому сенсі, що він якби залишився поза дужками. Хоча всі прекрасно знали, я ще раз підкреслюю, журналістські розслідування, які вийшли, вони були про те, що рішення приймалися в офісі, Зеленський про всі рішення знав, і він вимагав швидкого вирішення ситуації з НАБУ і САП. Йому просто запропонували сценарій, який він прийняв, і він доручив людям цей сценарій реалізовувати. І коли він провалився, почався цей відкат, але Зеленський був в курсі від самого початку. І отут зробили такий висновок, що ми переведемо негатив на Раду, і певною мірою, і певною мірою треба зазначити, що це десь спрацювало. Для частини електорату Зеленського, я з подивом читав ці дописи там в соціальних мережах, Зеленський виявився дійсно рятівником, ну це, це така трошки смішна історія, а, а винними виявилися безпосередньо народні депутати, які неправильно проголосували. І от, значить, вони тридцять першого липня повинні були виправляти свою помилку і робили це знову-таки з настанов Володимира Зеленського. З одного та боку, ця стратегія, вона, мабуть, виявилася, ну, для офісу більш-менш прийнятною, тому що вони хоча б трохи змогли якось зменшити оцей негатив. Негатив взагалі від цієї ситуації і, власне, каналізували цей негатив більше в бік парламенту. Але ну, тут є таке тепер, ну, нова проблема виникає для влади, і вони самі призвели до цієї проблеми. Мені здається, що е, депутати та в парламенті зробили певні висновки для себе. Певні висновки для себе. І те, що там триста тридцять одна людина проголосували за президентський законопроект, давайте ж не будемо забувати про опозицію і так далі, вони дали голоси саме для конституційної більшості.
Це не означає, що тепер всі наступні голосування будуть такими легкими, як це. Це було маркерне, треба дійсно було виходити якось з тієї ситуації, яку створили, і депутати зробили те, що вони, ну, за великим рахунком повинні були зробити заради навіть власного порятунку. Але, як, знаєте, в тому відомому анекдоті, ложечки то, може, знайшлися, але осад він залишився. І цей осад явно дуже неприємний в бік Офісу президента, тому що народні депутати, їм де, дехто з колег їхніх, треба віддати їм належне, прямо з трибуни сказали, ким вони є. Тобто це вже навіть не просто там якісь зелені кнопочки, а це просто палець, який повинен там на цю кнопочку натискати. Це така роботизована система, яка не має своєї позиції і суб'єктності. Але от як це не дивно, після цього голосування у багатьох депутатів ця суб'єктність прокинулася. І ми бачили там один вихід навіть з фракції монобільшості. Насправді таких людей там дуже багато. І вони е, обов'язково теж зроблять такі заяви, тільки трошки в інший час. Вони вичекають, а потім вдарять. І тому цей наслідок, наслідок, він е, такої, знаєте, дуже е, ну, поганої історії, яка відбулася з Радою, він обов'язково аукнеться Офісу президента, тому що коли питання буде в майбутньому підніматися про якісь важливі голосування, ну тепер далеко не факт, що голоси будуть збиратися так просто. Більше того, це може запустити, перезапустити певні процеси всеред, всередині парламенту як такого, почнуть формуватися якісь нові там групи. Ну от ходили вже, до речі, давно чутки, що, наприклад, там той же Бужанський збив собі невеличку групу, ще виникають певні депутати, які так, от, знаєте, збивають якісь там певні групи. Чому? Щоб, ну, простіше було торгуватися під час кожних голосувань, тому що в тебе є певний ресурс, там десять, п'ятнадцять, двадцять голосів, і ти можеш його обміняти, продати, ну, умовно кажучи. Е, і е, от така фрагментація парламенту, вона може посилитися. І це якраз е, наслідки дій Офісу президента. Висновків вони тут ніяких абсолютно не зробили. Але, знаєте, найголовніший, мабуть, висновок всієї цієї історії, ну, ми, очевидно, бачимо, що особливих, особливо правильних висновків ніхто не зробив, але ключовий висновок полягає в тому, що на Банковій після першого переляку, коли от був цей переляк, реально переляк, вони дуже сильно злякалися, і це було помітно, а в них знову почала відроджуватися думка про те, що насправді та ситуація під контролем, це просто був такий баг системи разовий, він ледь не став критичним, але ми вчасно переписали код, все виправили, і відповідно якби ситуація нормалізувалася. І ми будемо і далі діяти так, як ми діяли раніше, не зважаючи там на інтереси громадянського суспільства, не зважаючи на демократію і багато-багато інших речей, які є в країні, і які, ну, значною мірою свідомо з двадцять другого року, десь з об'єктивних причин, але більшою мірою суб'єктивних причин, просто ігнорувалися. Відсутність цього ключового висновку, що суспільство змінилося, що в суспільстві помінялося ставлення до влади, що влада вже не настільки легальна, як це було, е, легітимна, точніше, як це було раніше, вона залишається легальною, але з приводу легітимності є дуже-дуже багато питань. І легітимність Зеленського дуже сильно була підірвана всіми цими е, акціями, всіми цими процесами, тому що суспільство, яке раніше мовчало і казало, що під час війни ми просто не вважаємо за потрібне висувати якісь претензії, якось владу критикувати, тим не менше зробило е, свій певний висновок і вголос заявило про те, що ні, вже втомилися закривати очі і, власне, будемо тепер діяти по-іншому. Так от, відсутність головного висновку, що суспільство помінялося і що ставлення до певних дій змінилося, тому що є об'єктивна втома і накопичилося дуже багато питань, мені здається, вилізе, вилізе цій владі боком, причому боком вже в найближчому майбутньому. І це майбутнє буде не настільки оптимістичне, як це малюють зараз на Банковій. Чому? Тому що громадяни та е, зараз поставили не крапку, а поставили три крапки. І тепер вони дуже-дуже уважно будуть спостерігати за руками влади і що вона, власне, буде робити. А оскільки, оскільки, оце важливий момент, і це теж головний висновок, з якого ми почали, влада не збирається міняти цю кількість рук, їх дуже мало, це руки п'яти-шести менеджерів, їх, е, ну, слідкувати за ними виявиться не так складно, як комусь здається. А увага буде тепер в десятки, якщо не в сотні разів більша. Ну, так що отакі ключові висновки, і я, чесно кажучи, не сильно здивований, що саме така була реакція. Очікувати на яку, на якесь серйозне переформатування, на якусь серйозну розмову, власне, з суспільством, мабуть, було не варте. Чому? Тому що влада вважає, що це просто певний ексцес, про який можна буде забути і рухатися далі. Ну, от наскільки в них вийде рухатися далі, скоро вже побачимо. На сьогодні все. Дуже дякую, що були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!